Пані Софія, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішнє судове засідання.
Ми бачимо, що сьогоднішнє судове засідання було доволі цікавим. Ви побачили розмовники, розмовні розмови Зінченка з співкамерниками, де він зізнався, що він вбив Ірину Фаріон. Ось все, що треба було довести. Наступне засідання – це вже буде допит мене, і я хочу вам сказати, я недаремно прийшла сьогодні з цією фотографією, не знаєш, не розумієш, не шануєш. Це досі для тих, хто говорить мовою Росії. Треба розуміти, що після вбивства Ірини Фаріон е, сталося страшне. Далі, в час війни, люди дозволяють собі говорити російською мовою. І саме на таких людях Зінченко базував своє вбивство Фаріон. Тому найперше я, як він же вам казав, він за щось вам дякує, чи дякує тим, хто йому носить якісь передачки. Я хочу сказати, що сотні тисяч людей носять квіти на могилу Ірини Фаріон. І він її бив її тіло, але не вбив її ідеї. Тому я хочу, щоб він сів довічно.
Софія, е, ти погодилась, е, щоб тебе допитали. Скажи, навіщо, але відповідай туди.
Ну, це така процедура, відповідно до рішення суду, я маю бути допитана, так само, як має бути допитаний Зінченко. Чи він не захоче говорити, невідомо, а я скажу все, що я вважаю за потрібне.
Те, що сьогодні прозвучало, що фактично е, все було скоєно так на основі особистої неприязні. Як ти це сприймаєш, коли ти почула це, ну, фактично вживу, так?
Ну, це, звичайно, боляче чути, але це вкотре доводить, що він її вбив не просто, він її вбив як громадського діяча, патріотку, захисницю мови. І вона, на його думку, і його нотатках, і він казав, що вона розколювала суспільство на російськомовних і україномовних. Тому він чітко сказав, що вона зневажала російськомовних. І за це він її вбив, і за це жодної копійки він не отримав.